Якби ти знав, як много важить слово, одне сердечне, теплеє слівце, глибокі рани серця як чудово вигоює, якби ти знав оце, ти, певно, повз болю і розпуки, заціпивши уста, безмовно не минав, ти сіяв би слова потіхи і принуки, мов теплий дощ на спраглі ниви і луки, якби ти знав. Якби ти знав, які глибокі чинить рани одне сердите, згірднеє слівце, як чисті душі кривить і поганить, і троїть на весь вік, якби ти знав це. Ти б злість свою, неначе пса гризького, в найтемніший кут душі загнав, потіх не маючи та співчуття палкого, ти б хоч докором не ранив нікого, якби ти знав. Якби ти знав, як много горя криється у масках радости, байдужости і тьми, як много лиць за дня веселих миється до подушки горючими слізьми. Ти б зір і слух свій наострив любов'ю і в морі сліз незримих поринав, і гіркість власною змивав би кров'ю, і зрозумів весь жах в людському безголов'ю, якби ти знав. Якби ти знав. Та це знання прадавнє відчути треба, серцем розуміть, що темне для ума, для серця ясне і явне. І іншим би тобі вказався світ, ти б серцем ріс, між бурь життя й тривоги була б несхитна, ясна путь твоя. Як той, що бурю ішов по гривах хвиль розлогих, так ти б мовляв до всіх плачущих, скорбних, вбогих. Не бійтеся, се я.